Привіт! Це новий запис «Що там в екам?» І я, Алла Петриченко, засновниця української платформи Shop-Express. Це платформа для створення інтернет-магазинів. Сьогодні на зв'язочку з Романом Гущиним, спеціалістом технічної підтримки компанії Checkbox. Привіт! Привіт, Романе.
Привіт. Радий бачити.
Дякую. Дякую, що підключився. Запитання від власників інтернет-магазинів, хто торгує в інтернеті, наступне. Чим відрізняється ПРРО від РРО? Коли видаються, чи можуть бути взаємозамінними або діяти одночасно? Розкажи нам.
Дякую, да. Цікаве питання, дуже розповсюджене, насправді, одне з перших питань, яке залітає і нам на технічну підтримку, власне, да, ті, хто починають працювати. В чому різниця все ж таки, да, цих 4 і 3 літер? Да? Давайте розкажемо, як вони розшифровуються. Тобто це наші реєстратори розрахункових операцій. І у випадку з ПРРО програмний реєстратор розрахункових операцій. По факту різниця в тому, що це є РРО саме фізичний об'єкт, машина, яка там всередині крутить, вертить, да, і видає чеки, а, власне, на податкову їх відправляє. ПРРО – це програма на комп'ютері, на планшеті, на Android, наприклад, терміналі і тому подібне. Різниця в тому, що, звісно ж таки, перші з'явилися РРО, і вони, по суті, поділялися на таких три типи. Перші – це незалежні ось такі РРО, які програмуються, і вони були там, умовно кажучи, незалежні від якихось облікових систем. Ти міг собі його поставити, лише на ньому запрограмувати все і працювати, і видавати чеки. Інші РРО – це ті РРО, які під'єднувались до якихось облікових систем, програм ведення запасу товарів, де працює безпосередньо касир, умовно кажучи, як принтер, тільки принтер чеків для податкової. І треті пристрої, які не так були розповсюджені, це такі портативні пристрої, з якими бігали зазвичай кур'єри і видавали чеки. Звісно ж таки, ПРРО – це, як я і казав, да, програмне забезпечення, яке ставиться на комп'ютер, яке працює, наприклад, в інтернеті, як CRM-система хмарна, чи додаток на телефон, чи там от зараз популярні дуже Android, саме термінали, три в одному їх називають, да, там, де можна і роздрукувати, і зісканувати якийсь штрих-код, і прям там на ньому працювати. Тому тут, власне, як вони видаються, да, тут або підприємець сам купує собі залізне РРО, якщо він розуміє, що йому такий варіант більш підходить, да, або підприємець реєструє програмне РРО через або кабінет, скажімо так, функціоналу того ПРРО, або через електронний кабінет податкової. Це якщо ось в чому різниця, да? Ну і звісно ж таки ми розуміємо, що залізні РРО їх треба купляти, ставити на облік в центр сервісного обслуговування, отримувати, да, власне, довідку на реєстрацію про це РРО, і це займає, ну, умовно кажучи, в деякий момент декілька днів. З реєстрацією ПРРО все трошки легше, умовно кажучи, у вас є ваш ФОП відкритий, да, ну, до прикладу, торгова точка ваша вже є, і ви просто реєструєте заяву 1 ПРРО і заяву 5 ПРРО, тобто, по суті, потрібен просто ключ фізичної особи або ключ ФОПа, наприклад, якщо сам ФОП є касиром, да, ну, або там ключ печатки для того, щоб все ж таки накладався підпис на дані чеки. Приблизно ось так от. Варіантів роботи різних дуже багато, причому податковій їй, умовно кажучи, все одно, в якому ви інтерфейсі працюєте у випадку з ПРРО. Ви зареєстрували касу, вона у вас рахується активною, в неї є свій фіскальний номер. Сьогодні ви там, наприклад, попрацювали в одному ПРРО, вам не сподобався якийсь інтерфейс чи функціонал, ви переїхали, да, умовно кажучи, в інше ПРРО, працюєте вже в зовсім іншому інтерфейсі, але чеки ви видаєте за тим самим фіскалом. Це теж зручно з точки зору, да, вибору і функціоналу клієнта, а не так, наприклад, як з залізним РРО, да, яке там обслуговується щомісяця, якщо хочеш його змінити, то тобі треба купляти іншу залізну РРО. Приблизно так.
Тобто замінне, це чудово. І порадь для інтернет-магазинів, як краще. Ну, перший варіант. Наприклад, я інтернет-магазин. Я не маю фізичних магазинів, фізичної присутності десь в торгових центрах, чи кіосків, чи точок торгових. Я працюю віддалено, онлайн. Скажімо, я виробник, мені цього достатньо і в офлайні мене немає. В цьому випадку, який мені тип РРО чи ПРРО краще мати. І другий варіант, коли в мене є все ж таки кілька точок, я також торгую і офлайн, не тільки в інтернеті, до мене можна в примірочну зайти, поміряти там товари чи підібрати. Можливо, таких точок у мене багато торгових. І так само я працюю і в інтернеті, продаю онлайн зі свого інтернет-магазину. Тут є якась різниця, більш от що зручно, як оптимізувати мені мої розрахункові операції, видачу чеків.
Як практика показує, такі клієнти звертаються до нас і зараз масово починають переходити все ж таки з залізних РРО на ПРРО. Чому? Тому що так, дійсно, це набагато швидше в реєстрації, набагато гнучкість така більша все ж таки в програмних реєстраторах, да, розрахункових операцій. Вони поєднуються з різними CRM-системами, з CMS-ками, да, з інтернет-магазинами, також зав'язуються з інтернет-еквайрингом і, умовно кажучи, цей весь процес автоматизований. Ви вночі спите, клієнт купує у вас на сайті щось, зміна автоматом може відкритись і видатись перший чек. Не потрібно, да, вставати і руками пробивати це там десь на якомусь реєстраторі залізному саме.
Боже, це крутяк. Якщо в мене в 5 ранку вже було замовлення в інтернет-магазині, щось оплатили або оформили там доставка і потім оплата на місці, то я ще сплю, мій касир <laughs> спить, А чек вже створився, да, вже оплата і прийшла, можливо.
Да. Все вірно.
Так.
Більш того, деякі навіть моменти є, коли можна налаштувати і інтеграцію з різними поштовими доставками, наприклад, як з новою поштою, тобто чек може ще й зафіскалитись самостійно потім, коли вже клієнт отримує цю посилку, тобто ще плюс один, да, в нашу скарбничку переваг. Ось. А стосовно твого питання, чи може одночасно діяти, так, може, і, до речі, це дуже часте, скажімо так, проявлення, да, цього, коли, наприклад, можливо, помічала, заходиш в магазин, є декілька кас, а на одній з кас написано: ця каса видає лише електронні чеки. То ось це якраз таки той випадок, коли там поставили ПРРО, ну і, умовно кажучи, на цій касі обкатують його, щоб побачити, коли вони все ж таки зможуть переїхати на всі, да, програмні реєстратори. От. І також цікавий момент є в тому, що є така штука, як офлайн режим. От якраз таки підприємці, які звикли до залізних РРО, вони знають, що там надійно можна класно працювати в офлайні. Бояться, що буде все ж таки, да, якщо не буде інтернету, як з ПРРО буде. Ось тут є варіант перший. ПРРО все ж таки працює в офлайн режимі, коли немає інтернету, зберігає локальну базу даних, да, з чеками, там, чи то це смартфон, чи Android, там, термінал, чи там комп'ютер. Да. Ось. А другий момент це в тому, що в принципі в теорії навіть податкова каже про те, що є у формі 1 ПРРО, коли заповнюєш, можливість поставити галочку, що замість офлайн режиму ви будете використовувати залізне РРО. В такому випадку у вас там, наприклад, пропав інтернет, чи, да, зв'язок з ДПС перервався, у вас немає на програмному РРО в такому випадку офлайн режиму, ви просто закриваєте зміну в програмному РРО, відкриваєте її на своєму, наприклад, касовому апараті, який у вас там залишився з тих часів, працюєте надалі на ньому і в кінці дня закриваєте вже звіт саме по залізному РРО. Тому немає ніяких обмежень на роботу одночасних їх чи там взаємозамінність, це все можна легко і гнучко також на себе налаштувати.
Круто, які ви молодці. Checkbox ви зробили багато для того, щоб нам було зручно продавати онлайн і офлайн, і при цьому не мати там, спати спокійно, не мати жодних якихось запитань, як видавати чеки. А ми, як платформа для створення інтернет-магазинів Shop-Express, теж автоматизували цей процес, і можна спати спокійно, чек буде в залежності від типу оплати, від типу товару, так, виданий автоматично з обміном з податковою та з новою поштою. У нас є повна автоматизація. Дуже дякую. Прикольно. <laughs> Дякую, дуже допоміг в відповіді на це запитання.
Клас.
Тепер знаємо, що таке ПРРО, РРО, як їх між собою міксувати, і це вже дійсно м'яко. Тобто кому як зручно, в залежності від того, офлайн, онлайн, і яка там година доби у нас є. Дуже дякую.
Супер, дякую тобі, Алло, також. Дякую.